Всім привіт, друзі! Сьогодні незвична серія. Сьогодні в мене перший мій, так скажем, обмін машинками. Практикуємо тепер вже і купівлі з інтернета. Практикуємо обміни, тому дивіться, везу сьогодні на почту ось такі чотири тачки. Зараз вам покажу. Ми списалися спочатку на OLX, потім перейшли в Telegram і домовилися на ось такий обмін. Значить, хлопцю з моїх тачок, якими я міг пожертвувати, сподобалися, і йому потрібні ось ці два Lamborghini, Tesla і ось цей Ford Mustang. Зараз їду на почту, забираю свою посилку тих машин, які він мені передав, і відправляю йому ось ці. Тут в мене, не звертайте увагу, безпорядок, тому що ось недавно було тут дуже багато стелажів, вони всі продалися. За стелажами можете звертатися до мене в TikTok Корол Рамон або писати мені там чи в коментарі. Є ще в наявності, скоро привезуть мені стелажі на 50 машин, на 25. Є ось такі круті стенди для запаків. Ну що ж, друзі, погода не ахті, звісно, але що зробити? Виїхав на нову почту. Мабуть, останній раз, тому що поставили поштомат в мене прямо під під'їздом, тому вам передавати буду тепер в домашніх тапочках виходити. Їду додому, зараз покажу, які машинки я сьогодні обміняв. Ось, друзі, поштоматик біля під'їзду, тому посилки тепер буде відправляти значно краще. Що ж, друзі, я вже вдома, приніс ось такі тачки з почти. Правда, одну м'яту я в нього купив за готівку, так як ми мінялися там 4 на 5, але шоста це вже була за готівку. Треба вона мені до колекції. І ось такі тачки я поміняв на ті 4, які були у мене. Тому обміни практикуйте. Якщо на довірі, знайомтеся з хлопцями, спілкуйтеся, дружіть та обмінюйтесь машинками, які потрібні вам і які потрібні іншим колекціонерам. Всім миру, всім Hot Wheels. Слідкуйте за каналом.